Уміти воювати ефективніше. У Києві бійці відточують навички керувати безпілотною авіацією під наглядом фахівців, вчаться управляти, розвідувати і аналізувати отриману інформацію. На уроки приїжджають воїни із зони АТО. Протягом 3 тижнів вони проходять відповідні курси, там вивчають види і будову безпілотників. Які завдання вони вміють виконувати і скільки таких треба для армії? Далі у нашому сюжеті.
На полі бою такі літальні апарати служать не інакше як зором для українських військовослужбовців. Підгледіти дислокацію ворога, його особовий склад чи оглянути небезпечну ділянку, де може бути засідка, у цьому вони найкращі помічники. Безпілотники у руках розвідки – це безліч збережених людських життів.
Ну, мы в 21 веке, без этого никто не воюет. Если взять там страны НАТО, они с 90-х годов используют как бы беспилотные летательные аппараты, потому что они спасают жизнь. Как бы у нас это только сейчас начинается, и много потерь, которые мы несем из-за того, что у нас нету глаз.
Для військових вони як бойові побратими, кожен безпілотник унікальний з характером, тож і позивні їм дають відповідні.
<laughs> Вот один у нас есть Немо, потому что мы его 3 дня искали в посадке после того, как он улетел. После этого его назвал Немо. Как бы сейчас вот нам приобретут птицы, и уже есть предложение одного назвать Цунами. Если у нас будет три, тогда назовем Ниф-Ниф, Нуф-Нуф и Наф-Наф.
До початку бойових дій безпілотної авіації в Україні майже не існувало, тоді як у країнах НАТО на озброєнні вона була ще у 90-х роках. Вітчизняну ж почали започатковувати фахівці на базі мирного авіамоделебудування. Втім, є й такі, що почали випускати свої літальні апарати, але поки не масово.
Наши мощности позволяют производить порядка 10-20 комплексов в месяц. То есть при необходимости, при соответствующем финансировании, ввиду того, что необходимо запчасти покупать, есть возможность достигать таких объемов.
В середньому термін підготовки пілота – 3 тижні. Спершу вони вчаться віртуально на комп'ютерах керувати, потім військовим вже дають учбовий апарат – легкий та без камери.
Нос не задирай. Ну, против ветра. Оп. Мы, скажем так, если проводить аналогии с автомобилем, мы учим ездить на таком простом автомобиле без электроники, с механической коробкой. Но если научишься на этом ездить, то на, скажем так, с круиз-контролем и коробкой автоматом как-нибудь уже точно поедешь.
Бійці кажуть, у сучасних війнах у кожній роті повинно бути по кілька безпілотників.
Можна заглянути по той бік фронту, можна сказати, на їхній бік, без втрат. Втратити можливо, якщо його зіб'ють тільки.
Середня ціна одного літального апарату близько 10 тисяч доларів. Нині поставляють такі на фронт лише волонтери. Втім, розповідають, користь від них уже усвідомило і вище командування. Тож сподіваються, найближчим часом апарати надійдуть і від держави. Вадим Понька, Ігор Шатайло, ТVi.